Всім привіт, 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 привіт. У нас друга гра між колективами Cordoba Esports і Vapos Int Machine. Cordoba – це в нас іспанці, Vapo Int Machine – це в нас ес ен де регіон. Кастаньєда буде грати проти Енріко, топер з України проти іспанського топера. Квіні Ютуб проти Джемі, Квіні росіянин, Джемі іспанець. Зеліло Ютуб проти Бластера, росіянин проти іспанця. Зері Дімінусіс Ютубер так само проти Драко. Зері це в нас білорус, Драко в нас іспанець. І Наутілус Сузано, росіянин, буде грати проти Вексіка, який із Португалії. Рахунок один нуль на користь команди Cordoba eSports. Якось так. Енріко, давай я в тебе вірю! <laughs> Вексік соло, ти. Ну все, поставив на... Я, я так само на Кордобу ставлю. Ну, ну мені байдуже, навіть якщо вони програють, я постійно на них ставлю. <laughs> Ну, коли є така можливість. А, да, лише в тебе. Я дивлюсь на трансляцію, вона йде. Бачиш, ось, ось іде <laughs> трансляція. Я не знаю, як це ще можна показати. Давай я ось так навіть зроблю. Перезапущу декілька разів, ну тут максималка, максималочка, да, стоїть автомат, максималка, да. Тут єдине, що он Блама дуже погана. Ну, Блама, ну, здається, така ж вебка, як і в мене від е, цього, від ноута, і вона погано чіпляє. Ух, ставоньки зробили, ставоньки зробили. Зараз у нас завантаження повинно вже ну, пройти. От я щось на кшталт такого хочу. От Люцифер питав, от саме на драфт, коли буде драфт, щоб можна було ось так зробити. Поставити цю сцену і, ну, бачимо лише тих, ну, кого обирають, і тут по центру щось можна вигадати.
You were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me.
Так, а це трохи пов'язано з оновленням телефону, тому може не грузити.
Ну, я не знаю, ну, в мене в самого вон YouTube, якщо ця приложуха працює, вона інколи некоректно відображає. Вона може взагалі на чат не показувати, вона може ком- коментарі не показувати. Тому це щось може бути ще й з ютубчиком. Або з, прила... ну, з приложухою від Ютубу. Так, ну що там, народ, скільки можна? Де? Де завантаження? Оп, Костас, <laughs> Костас, Костас зайшов.
Down, but I'll stay till the finish line.
Варусу. Ну, хто може багато надамажити? Зоєчка може багато надамажити, Коркі може багато надамажити. Ми вже бачили, як там французький Коркі п'ятдесят тисяч просто напалив. Якщо чесно, я не пам'ятаю, ну, Коркі від Бластера. Я знаю, що він грав, але як саме він відіграв, я не в курсі. Ну, те, що з'явився Варус від Драко, ну, Вовкодав дуже довго просив, щоб його зіграли. Ось нарешті! Та де та гра є, довбана? Чекаємо, Валентин, ну, я ж сам чекаю. Can cook this game, <laughs> maybe. Все, поїхали. Поїхали. Гра, гра розпочалась. Я так розумію, вони просто ставлять затримку три хвилини і чекають, поки три хвилини пройде. А потім підрубають вже екран.
Got millions of reasons
Там правилами це не заборонено, можна і так робити.
to let it all go.
А тут у нас Енріко грає на Орні.
Too broken. I know I'm not always strong.
Вовкодав, <laughs> у них Варуса, да, та, там довго, я ж ну, кожен раз відправляв, типу, для Бластера, це ж як, ну, капітан команди, ми з ним спілкуємось. Зіграйте, зіграйте. Ну, Бластер вже каже, ми тренуємо цього чемпіона, щоб ну, зіграти на наступному турнірі. Іде наступний турнір, жодного, <laughs> ну, жодного Варуса. Вовкодав знов такий, блядь, да ви обіцяли, де? Де Варус? Ну, слухайте. Боляче? Боляче, боляче, боляче. Бах, підкидання.
Так, народ, можливо, в мене скоро вимкнуть світло через півгодини. Там по графікам в нас з двадцять другої по дванадцяту ночі повинні вимкнути світло. Тому якщо я пропаду, вибачайте. Де Катаріна з Пушинкою? А, ні, насчет Катаріни я навіть не буду питати, я знаю, що її грати не будуть, Фокс. <laughs> І ти це знаєш, що її грати не будуть.
Brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away
Оп, сліп. Лаві зірку не проканала, не було.
our side. And I know
А ось зараз проканала. Слухайте, а боляче настрілює.
forever we will go.
Майже півтисячі попереду маємо. То не точно, я ж кажу, що... Ой-ой-ой, це що у нас Ф Б? Вексіка, Вексіка загнали, Вексіка вбили. First Blood. Е, Вієга. Бог, ой-ой-ой-ой-ой, тут намагається розіграти далі, не виходить, не виходить. Джеймі не влучив. І вже два нуль рахунок не на користь Кордоби. Це Вієга в Брузера буде. Через диван. Енріка таки так, добре. Так, а я не бачу, Енріка грає на скінчику чи ні? Да, Енріка на скінчику грає.
We are forever learning, one step at a time.
Не, це, це чатик йому цей скінчик о, цей обрав вчора.
We'll keep the fire burning. I'll never see you.
Оп. Тарас Шевченко на корті.
I can't explain it in a way of words.
Вусатий казак.
We both know that you'll understand, and you'll see if you take my hand, and I'll go my own way.
<laughs> Він заслужив.
То що, сьогодні Драко потрібно буде скін відправляти, козак? Я, я, я не знаю, чому, типу, ну вражці на Карканаз, ну, кажуть, що це Якубович. Я не знаю, чому, але мені цей вусатий хлопець нагадує саме Тараса Григорича. Шапка є, вуса є, прапор України є, і все добре. Літаємо, стріляємо. І бачимо кацапів, як то кажуть. Розміняли об'єкти Дрейк, Вану Дрейка на Герольда. Ну і програють тисячу, півтори. Ні, ну вчора Енріко на Йончику на своєму показав баланси. Ну, і м'яко кажучи, там з іспанцями, ну, вони дуже просто відіграли. Гарен? А навіщо? Гарен же міг не давати забрати цього краба, викликати. Кук. Ух. Берг. У нас врив пішов по бластеру. Бластер вийшов. Вексик на Леоні. Викликається Геральт. Геральт, но тут, тут вежа не повинна падати. Вежа зараз задефають. Здобу гарантує як... А, ну можливо. Ну, а тут по бластеру знову грають. Що вчора над бластером знущали, що сьогодні чомусь вирішили його <laughs> на фарм поставити. Ну, взагалі, якщо так дивитись, у Кордоби найчастіше вмирає це Вексик. Як саппорт він підставляється постійно. Бах. Ой-ой-ой, не затаймили. Слухайте, а зараз у Кордоби проблема. Та просто не подобається. А от тут на Гарена вирішили зайти. Не вийшло забрати Зоєчку, ну пішли брати мужика здорового. Бластер. І бластер такий. Тікайте, глупці.
М?
Що у нас? Вежа на вежу, да, розміня... А, там ще й на міду вежа може впасти, і цю вежу не добили. Ну тут Вексік підходить, з флеша грає, робить стан перший, намагається Зерічку пробити, Зері вбивають, молодці, kill для Варуса. Ой-ой-ой, тут ще й пінок дали цьому падшому королю. Прикривають, прикривають, драка, драка, драка! Люден добиває, просто Люден. Ой, double kill для Зої. Гарний врив. Ну і double kill у відповідь одразу. Підкидання, но у Джеймі мало хп, треба виходити. Треба виходити. Тут кар... Каркан проти Гарена. По одному предмету мають. Люден дів. А що поробиш? Ну тут от, ну, маємо, що маємо. Взагалі подобається дивитися, як Кордоба грає. Я не знаю чому, але це... Ну це інколи дійсно весело. Он, он навіть коли вони програють, це цікаві муви роблять. По вежам два нуль, так і не змогли добити на топі. Ну там Орн пішов вежу добирати. Вежу добрав, зараз у нас другий дрейк з'являється, Каркан бере пакет. І буде бійка. Нагадую, саме через Зої Асол у рабстві Таргону. А там, ну просто, ну коли Асол з'явився раніше Зоєчки, і, і там саме Пантеон наполонив е, цього Асола по першій версії. А другу версію я вже не читав. Но спочатку винен був в усьому саме цей Пантеон. А потім вже Зої додали, там, ну, переписали лор. Де ця Зоєчка? Бо ой-ой-ой-ой, це погано, слухайте, у Кордоба вже проблеми починаються. У Кордоба вже починаються проблеми.
But we didn't know
Ну є Енріко, який каже, мені байдуже на все, я зараз собі ще й вармог зберу і подивимось, хто кого буде вбивати.
first. But here I
три два Зої, два предмети і дуже сильні предмети. Коркі ще навіть не може зібрати для себе тріньку.
am, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to
Там Трініті, потім Ріфтмейкер.
big club.
Да, ну, Енріко дуже гарний гравець. Я неодноразово це казав, мені здається, Джемі і... О, о, фрізи пішли. Пішли фрізи. Я не винен. Я, я в цьому не винен. Там просто фрізи, ну, фрізить і все. А, мені здається, Джемі і Драко це ну, слабкіші гравці цієї команди. Я не кажу, що вони погано, ну, погано грають, або що вони... Як? Я не кажу, що це погані гравці, я просто кажу, що на фоні інших, ну, вони виглядають слабкішими.
We were
Ну, я не знаю, ну, що відбувається.
to find the loudest seas.
Давайте так зробимо.
We could aim higher, but we didn't know that yet.
Перезавантажити. Лицензовані фризи, ну, фризи. А, спеціально завезені фризи від організаторів турніру. А, Стюарт був самим першим кастером, який являється, ну, цей кастер, який транслює всі ігри офіційно. Там всі інші вже то такі, які, ну, просились, типу, да дай, дайте, будь ласка, дозвіл нам так само пострімити. І нам надавали ці дозволи. Може, А Д К він непоганий, але як Варус мені не подобається. Ні, він на фоні інших гравців, ну, слабкіше виглядає. Опа, тут він залітає. Він дуже гарно відіграє на апекері. Він бере, він гарно грає на Зіксі, на Кармі. Там розносить на кабінети тільки в путь. Ну і минулу гру він на Варусі сім нуль відіграв, відбігав. Зараз не може цього зробити. Но минулої гра там Орн був саппортом. А зараз е- Леона, яка... А зараз Вексік нічого не може зробити на Леоні.
А слухайте, нап- напружений момент. Бах, там ще і Зері добила. Здається, буде три гри. Здається, це все піде на третю. Треба було драфт подивитись перед прогнозом. Та то це не цікаво, драфт дивитись, ото аналіз робити. Треба взагалі вон то, ну, зараз ставити на наступну гру, хто зробить перший кіл. Ну, французи вже точно будуть грати, на них можна ставити. А от е, хто тут переможе навіть, поки що невідомо. Джиммі зараз загуляв просто так. Що він там робив, я не знаю. Від то ти чи сусіди? Йобнуті сусіди. Ну, Зоєчка багато дамажить. І вона зараз ще цей збере собі на кріти сферу, і буде дуже весело. Там же і Орн буде. А, ну просто одна зірка, пів хп у Варуса нема. Тут, правда, і Варус так само їбашить стрілою. Обана, <laughs> хей, kill для Мексику. Kill Мексику ультой забрав негідник. З пакета розігрують, забирають Гарена. Рахунок десять вісім, сорок дев'ять на п'ятдесят шість. сім тисяч переваги, треба йти за... А, хоча... Дракон то такий собі. На топі вежа падає, там міньйончики підходять, це погано. Ну ладно, це, ну, коротше, такий move був від, ну, Кордоби в плані того, що ну, за вежі зараз більше грошей дають. Ламаємо вежу, виходимо вперед по голді. Он, дракона забрали, плюс мають. Заберуть вежу, там трохи відіграють ще. Скільки одразу штуку двісті отримали за вежу. Ну, на топі дуже бита вежа, її треба дефати. Вексик перший кіл. Ну, може собі дозволити. Слухай, він три рази вмер, чотири асіста має, ну, ну потрібно кіл.
Так, головне там, ну потім нон-стоп нажати, щоб подивитись, хто більше надамажив. Ну хто там на мідлейнера ставив? <laughs> На Зоєчку. Ой-ой-ой, як же тільки що Джемі влетів. І це просто Єшка стільки дамагу внесла? Я собі. Може потрібно махрес якийсь брати на Лісіна. Де Катерина з Пушинкою? Нема Катерини з Пушинкою. Нема Катерини, нема перемоги. Опа, у нас тут намагаються забрати кого? Вієга. Ну тут Зері прилітає і якби починається fight. Бах, просто. Просто Джемі стерли. Зараз Елдер Дрейк стає, і його якби... Ой! <laughs> Ой! Зерічку зловили. Зараз Зері повинна вмирати. Ну, зно... Ой, Енріко молодець. Кувалда дівчинку в землю. Підкинув, мінус врив. двадцять дві секунди залишається до Джемі. <laughs> Тому я поставив на Мексика. Ні, ми ставили на дамаг, а я про наступну гру думаю. Ну що можна зробити? Тут хто більше надамажив, той і цей, той і переміг. Той гравець і ну, комусь цей, ну, скінчик заробить. Народ, вибачайте, я вже скільки? Ну, три години розмовляю, я не починаю замовлятись. Що, зараз бійка буде? Готуються обидва колективи. У, у всіх є ультимейти, флеші є майже у всіх. Пішов риф, а не вистачає, не вистачає damage. Ой, ще й мінус ульт від Варуса.
Потрібно забирати. Ой, гарно, гарно, гарно. Ти-ти-ти-ти-ти. Бластер виходь, бластер, тікай. Забирайте швиденько Елдера. Поки Квіні забили, молодці. Так, на Сузанно, Сузанно. Кажуть, що Сузанно це найкращий саппорт на цьому турнірі. Я десь бачив цей... Е... Ну, хтось робив розкладку. Забрали, молодці. Нам показують, як вежа падає. <laughs> Нам показали, як падає вежа. І Кордоба, маючи перевагу в Елдер Дрейка, будуть намагатися забирати Нашора ще. Пан Костенко. Костенко це Касадін. Да-да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да. Ну, пане Костенко це Касадін. Так, ну що, double buff, Кордоба, ви ж завершите за... он зараз гру? Вирішили по міду йти.
Oh, you make me wanna talk back
Цю вежу віддають.
to you.
Наступну вежу будуть віддавати. Ой, як же боляче Зері б'є. Чотири предмети Зері.
One new
Забрали далі що? На характері чи будете іншу сторону ламати? Ні, вирішили на характері зіграти. Влаштувати teamfight. Гарна ульта від Варуса, ховається всі в жоньках. Коркі намагається вийти, Коркі виживає і мінус Наутілус повинен бути. Наута вже не відпустять. Наута забрали, нема, нема, нема. Дуже далеко зараз знаходяться міньйони, а команда котиків вже відновилась.
you like a
Підходить ще один пак кріпчиків, забафаних бароном, намагаються розіграти далі. Схопили кого? Схопили в нас Зері сходить? Ні, схопили Зоєчку, Зоєчку вбили, Гарен падає Guardian Angel, і у Нексуса завершується ХП. Я ставив три чотириста на Кордобу, де мої гроші? Де, де, де мої ну, поінти каналу?
Don't let me sleep,
Так, поїхали. Потрібно цю річ контрол-С, контрол-В. Ось так.
but you know I never.
Всюди у нас два нуль, два нуль, правильно?
So I choke you down just like a pill.
І все. Ну і в принципі, як і казав, Франція буде грати проти Кордоби. Я єдине, де помилився. Єдине, де я помилився, я гадав, що італійці пройдуть далі, а італійці дали в попу. Італійці дали в попу. А так я майже всю, ну, все вгадав. Що, тоді чекаємо зараз останню третю гру. Через десять хвилин.